Оп, і поїхали. Красота яка, да? Якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там 8-10 євро, а не 250, як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як у нас в Україні, що із гамна і з палок зроблять конфету. Да? Це треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що, Баухаус і що там у нас там ще Хорнбах, да, здається? От, в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30, я витратив 30 паунтів на це. Насос. Ну, важливо, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаем і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От ми болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. То тут навіть отметочка є 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Вкручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не домкрачуємо, бо, ну, колесо ж спущено. Все, і... Ну скільки? Ну я 2,4 качаю. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. І все. Понимаєте, вот така от тема крута. Все, користуйтеся. На здоров'я.